Доброго дня! Сьогодні ми розкажемо про електровелосипеди, які є в наявності. Почну з найпростіших. чотириста ват, п'ятсот шістдесят доларів такі коштує. Його швидкість тридцять кілометрів на годину, десь на тридцять п'ять кілометрів на одному заряді. вісімсот ват, п'ятсот дев'яносто доларів. вісімсот ват, двадцять вісім двісті п'ятдесят гривень. вісімсот ват, двадцять вісім вісімсот гривень. І вісімсот ват на літій-іонному акумуляторі, він легший на вагу, двадцять дев'ять тисяч. Також в наявності є вісімсот ватний е, на літій залізофосфатному акумуляторі, його швидкість шістдесят кілометрів на годину, а завдяки своєму акумулятору на одному заряді він проїжджає сто кілометрів. Тепер перейдемо до фад. Е, найпростіше на п'ятсот ват триста вісімдесят доларів, це близько шістнадцять тисяч гривень. Е, маленька, легенька, нічого зайвого. Е, вісімсот ват, п'ятсот сорок доларів, така вже трошечки більша. Е, отакий вже більш схожий електровелосипед, але вже схожий на скутер, сімсот п'ятдесят доларів, тисяча двісті ват. Є на, також на тисячу двісті ват шістсот доларів, е, трошки легший. І завдяки є такий велосипед Ідемо, шістсот вісімдесят доларів на вісімсот ват. Також із простих двадцять вісім вісімсот Forte Clio вісімсот ват і Forte Uno на п'ятсот ват двадцять шість чотириста. Е, також Fada Fleet сімсот шістдесят доларів, тисяча ват. Е, спереду, ззаду два багажники для грузу, грузовички. Тепер перейдемо до е, електроскутерів. Е, такий на вісімсот ват тисяча доларів, цей на е, тисячу ват тисяча п'ятдесят доларів. Є більші скутери, отакий на дві тисячі чотириста ват, шістдесят шість сімсот, його е, пробіг на одному заряді шістдесят-сімдесят кілометрів, е, швидкість близько сімдесяти п'яти кілометрів на годину. А такий скутер на дві тисячі ват, а швидкість його до ста кілометрів на годину. Ціна тисяча дев'ятсот вісімдесят. Один із найкрутіших скутерів на даний момент, е, найшвидший із електро. Такий на дві тисячі ват також шістдесят дві шістсот, його швидкість сімдесят п'ять кілометрів на годину, е, близько сімдесяти кілометрів на одному заряді. Цей вісімдесят кілометрів на годину розганяється, також дві тисячі ват, шістдесят дев'ять триста, пробіг на одному заряді, е, до сімдесяти кілометрів. Також є два скутери марки джі ті ем п'ятдесят тисяч і вісімдесят п'ять тисяч. Вони мають рекуперацію, заряджаються під час гальмування і проїжджають завдяки цьому довше.